Я особисто все вирішую сам. Як скажу, так і буде. Якщо я кажу на футбол, значить на футбол.
А чи не варто нам поїхати до мами?
А якщо я кажу до мами, значить до мами.
Півслова розуміємо один одного.
Рондо – цукерки з натуральної м'яти для свіжого подиху.
А зараз ще нові Рондо. Лимон плюс м'ята для витончених натур.
Я використовую дорогий порошок і можу сказати, що сорочка мого чоловіка біліша за інші. Побачимо. Ви використовуєте ваш дорогий порошок, а я візьму Гала автомат.
Все, що ви очікуєте від якісного порошка, ви отримаєте від Гала.
Я не бачу ніякої різниці. Це він?
Але різниця є, і це ціна. Гала автомат коштує менше.
Тобто немає сенсу платити більше.
Купуйте Гала.
Йому під силу зупинити будь-яку трагедію у джунглях. І для цього йому не потрібні блага цивілізації, адже у нього є лук, стріли і тарзанка. Сьогодні увечері на телеканалі Інтер Тарзан.
Я могу рапорта писать, руки связывать, немножко стрелять. Песни могу петь в самодеятельности.
Убивча сила. Сьогодні увечері на нашому каналі «Тактика ближнього бою».
И сколько ты хочешь за эту музыку? Мне бы пулемет. М?
На каналі Київського державного телебачення.